Вітаю, друзі! В цьому відео ми говоримо про тестнет від проекту Atleta Network, який зв'язаний зі спортом. Зараз ми можемо пройти нагороджувальний тестнет, на який виділено більше сімнадцять відсотків на airdrop. Тобто ми, ком'юніті, яке взаємодіє з проектом, можемо отримати досить хороші нагороди. Це вже другий проект від одної тої самої команди. Перший проект називався Blockchain Sports. Вони планували реалізувати токенізацію футболістів і відкрили три футбольних клуби в Бразилії. Як це мало відбуватись? По типу того, що любий футболіст в Бразилії міг звернутися до їхньої команди, вступити в неї, грати в футбол. А всі дані про футболіста, продажі або покупки, або якась детальна інформація про нього, скільки там голів забив і так далі, все мало виглядати в вигляді ен еф ті, і перепродажа цього футболіста, якби це дивно не звучало, мала бути також через ен еф ті. Але команда стикнулася з такою проблемою, що ні один блокчейн не підходив для такої якби роботи, і вони вирішили створити свій блокчейн Atleta Network, з яким ми в цьому відеоролику будемо розбиратись. Тому сідайте зручніше, будемо починати. Рекомендую підписатись на свій Telegram канал, тут більше інформації про різноманітні можливості, як заробляти в інтернеті, як для лоу-банків, так і для хай. Є різноманітні акції та і все інше, на чому дійсно можна заробляти. Тому перше посилання в описі під цим відео, обов'язково підписуйтесь. Почнімо ми, напевно, з Blockchain Sports. Покажу просто, як мав виглядати токенізований футболіст, так скажімо. Ось як би виглядало саме ен еф ті, і тут видно, що які можливості могли бути з цим ен еф ті. Тобто випуск цифрових предметів, колекціонування з усіма метаданими, встановлення обсягу, випуску, ціни продажу, відкриття, продаж цифрових предметів, колекціонування на Blockchain Sports, Football Markets і так далі. Тобто багато різних фіч, які вони хотіли тут організувати, але будуть це все перекладувати іменно на Atleta Network. Тому, як на мене, це має бути дуже цікаво. Twitter також присутній, є декілька інфлів, які підписані, і маємо більше ста тисяч підписників. Також їхню історію можна переглянути в Інстаграмі, тут є безліч постів і то, як займалась команда, як в них проходили тренування, змагання і з різними відомими футболістами тут також є самі фотографії. Якщо говорити про тестнет Atleta Network, то тут все максимально зрозуміло, кожен новачок розбереться з даною тематикою. У нас будуть поінти, ми виконуємо завдання і получаємо поінти, які в подальшому будуть конвертуватись в нативний токен швидше всього. По токеноміці токена Atla ми бачимо, скільки, який відсоток токенів розподіляється на ком'юніті, private sale і все інше. До двадцяти токенів з токеноміки виділено на нагороди для ком'юніті. Сам Twitter Atleta Network також непоганий, вісімдесят чотири тисячі підписників, є багато різноманітних постів і досить хороша активність. Тому давайте перейдемо до виконання тестнету, я детально покажу, що нам тут потрібно робити. І зразу хочеться сказати, тому що спочатку відеоролику я не сказав, що це ель один блокчейн, тобто в них токен буде сто відсотків, І нагороди, відповідно, мають бути також. Під цим відеороликом буде перше посилання, переходимо за ним і бачимо, що ми є на такій сторінці. Тут підключаємо сюди своїм гаманцем, це може бути MetaMask або будь-який інший гаманець. В першу чергу нам потрібно буде нажати на кнопочку Faucet, ми беремо безплатні токени, з якими ми будемо взаємодіяти. Вони потрібні для оплати комісії, і це якби в майбутньому їхній нативний токен. Він поки що, звичайно, що нічого не коштує через те, що це, ну, якби тестова мережа, але він нам потрібен. Ми по дефолту можемо отримати двадцять п'ять монет, але якщо ви підтвердите тут свою пошту, то отримаєте двісті п'ятдесят токенів. Я все ж рекомендую отримати двісті п'ятдесят. Буквально через хвилину мені прийшли мої токени. Далі виберемо вкладочку стейкінг і будемо стейкати наші токени. Нажимаємо Stake Now, вписуємо кількість, допустимо один токен або любу іншу кількість, і підтверджуємо нашу транзакцію в нашому MetaMask. Після чого переходимо в сторінку Governance, нажимаємо Create і вибираємо Unchain. Тут вписуємо любу назву, ще раз любий коментар. Далі пишемо любу кількість токенів від ста, це обов'язково. Якщо у вас на балансі немає ста токенів, або, допустимо, ви їх використали на стейкінг, ви можете чотири дні підряд заходити в вкладочку Faucet і получати по двадцять п'ять токенів щодня, і тим самим е, получити, ну, якби від ста токенів atleta. Я ж застейкую просто сто один. Далі вибираємо ту вкладочку, яка визве у вас віконечко MetaMask, і підтверджуємо транзакцію. Якщо ви не хочете цього створювати, ви можете повзаємодіяти з іншими, так скажімо, голосуваннями. Внизу ви нажимаєте просто на актуальний, який вам висвітлюється, нажимаєте Comments, вибираєте Create, вписуєте тут будь-що і нажимаєте Publish. Також підписуємо транзакцію. В цілому це всі активності. Свої поінти ми можемо відслідковувати на головній сторінці, ось цій вкладочці. Вони нараховуються, вони нараховуються з затримкою, але нарахуються точно. Також в майбутньому тут планується DEX та Bridge, тобто ми зможемо торгувати іншими токенами, свапати їх і перекидувати в інші мережі. А на даний час я рекомендую просто періодично заходити сюди, проявляти нову активність, тобто клеймити по двадцять п'ять токенів кожного дня, допустимо, або з певною періодичністю, і закидувати їх в стейкінг, створювати нові голосування і все по типу того. Хто планує прям плотно займатися цим проектом і точно претендувати на airdrop, можна змінтити їхні ен еф ті, які раніше виходили через whitelist, їх зараз через whitelist получити не можна, а можна тільки купити на вторинному ринку, допустимо, на Rarible. Крім того, що вони швидше за все будуть в майбутньому мультиплікатором для airdropу, який буде проходити в вересні. За них ми отримуємо буст до своїх ікс пі, тобто ви можете купити деякі з цих ен еф ті або купити всі, вони в принципі недорогі, бачимо внизу ціну в матіках. І коли у вас вже будуть ці ен еф ті на вашому гаманці, ви виконуєте різноманітні квести на ось цій от сторінці, на самому Олімпія Atleta, тобто в тестнеті, і получаєте буст до своїх ікс пі-шок. Ці ен еф ті є на різних маркетплейсах, допустимо на о кей екс маркетплейсі від е, криптовалютної біржі і також на популярному елементі. Щоб викупити всі ен еф ті, навіть рарні, у нас піде не більше десяти доларів, тому можете задуматись над покупкою, але це вже у всіх за бажанням. І також невеличке уточнення, що вайтлисти на мінт цих ен еф ті вони роздавали в районі ста п'ятнадцяти тисяч учасників, які взаємодіяли на ранній стадії з цим проектом. До ті джі і також планують запустити ен еф ті Marketplace, де ми, допустимо, зможемо Бріджити свої N F T, е, там з однієї мережі, з Matic в Атлету, а потім з Атлети там в Ethereum, тому що сам блокчейн Atleta — це є E V M сумісний блокчейн, тобто зможемо переганяти активи N F T в різні мережі. На цьому все, друзі. Слідкуйте за проектом в його твіттері, посилання залишу в описі під цим відео, і також підписуйтесь на мій Telegram-канал, тут більше цікавої інформації, де можна заробляти в інтернеті з вкладеннями та без.